Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Хочу вам дуже, дуже гарне щось показати про Біблію нашу. Можливо, ви колись таке бачили, можливо, ні, але це розриває мозок, чесне слово. Але перед тим маленьке оголошення. Пам'ятаєте, я вам показував трошки раніше таку карту, там, де я показував, скільки жив Адам, його послідовники, скільки вони жили, хто кого знав, така карта біблійна, так? І багато людей мене просило якось їм ту карту дати. Я не знав як, але я знайшов, я думаю, спосіб. Отже, я закачаю ті файли на Google Drive, зроблю те посилання, той лінк доступний для всіх, поставлю це посилання під відео тут в YouTube. Я не знаю, чи я зможу то в Інстаграмі поставити то посилання, думаю, що ні. На рахунок Фейсбука також не знаю, але я попробую, але точно воно буде під Ютубом отут. Ви заходите собі на то посилання, там буде два файли, дві однакових карти, ті самі, але одна карта є цілісна, де ви зможете на комп'ютер собі просто зближувати, дивитися, що хочете, а друга, вона зроблена такими кусочками. Якщо би ви хотіли собі видрукувати, ви з тих паперчиків можете собі скласти таку гарну велику карту на папері. Ось, заходите туди на посилання, скачуєте собі, то є безкоштовно, користуйтеся, хочете поділитися з кимось, будь ласка, тільки щоб ви собі для чого щось корисне взяли з того, так? Ось, все. Тепер подивіться на оцю картинку дуже уважно і слухайте, що я вам тут зараз прочитаю. Надзвичайно цікаве дослідження. Ось як виглядає 63 779 біблійних зв'язків. Це не просто витвір мистецтва, це візуальна карта Біблії. Кожна вертикальна смуга внизу – це розділ Святого Письма. Чим вона вища, тим більше віршів пов'язано з нею. А дуги над ними – це нитки, що з'єднують вірші через пророцтва, символи чи спільні теми. Кольори вказують на відстань між пов'язаними віршами. Близькі холодні відтінки, далекі теплі. Це, що ви бачите, це не випадковість. Це духовний відбиток Божого авторства. 73 книги, 40 авторів, 1500 років. І все ж одна історія, один голос, одне послання. Жодна інша книга в світі не зрівняється з цією. Ці 63 779 зв'язків не просто дивовижні. Вони не могли виникнути випадково, хіба що автором є сам Бог.
Якщо Бог здатен поєднати кожен вірш у досконалій гармонії, то Він може зробити те саме і з вашим життям. Навіть те, що здається далеким, зламаним або випадковим, у його руках має зміст і зв'язок. Довіртеся автору. Амінь.